Доброго дня! Мене звати Кух Дмитро, і я представляю свою творчу роботу на тему «Волочиськ – місто ювіляр». Історії маленьких містечок досить часто є значно цікавішими за історії великих міст, адже ніколи не знаєш, які сюрпризи можуть відкритись. Моє місто Волочиськ, і загалом в історії України воно займає начебто незначне місце, але мандрівка вглиб віків розкриває нам досі незнані та цікаві історичні сюжети. Я хочу познайомити вас з історією свого міста, міста ювіляра. Адже у цьому році виповнюється 460 років, як князь Владислав Збаразький одержав від уряду право на закладання містечка. Хоча перша згадка про містечко Волочище датована майже на 100 років раніше. Отже, давайте поринемо у подорож. Волочиськ належить до старовинних поселень. Спочатку це поселення називалось Волочище. Походить ця назва від слова «волочити», тобто перетягувати волок. За часів Галицько-Волинського князівства і в наступні віки тут проходив торгівельний шлях з заходу на схід. Щоб перебратися через річку і її заболочені береги, купцям доводилось волочити свої вантажі. На цьому шляху виникло два поселення з одноіменною назвою Волочище. Пізніше, мабуть, як молодше поселення правого берега Збруча було перейменовано на Підволочиськ. В старовинний період територію сучасного Волочиська заселяли слов'янські племена волиняни. В IX і X століттях місцевість належала до Київської Русі, пізніше до Галицько-Волинського князівства. У 1241 році цю місцевість захопили і спустошили монголо-татари, які йшли з Києва для загарбання Галичі. В 1254-1255 роках галицько-волинські війська в районі Волочиська нанесли велику поразку монголо-татарам, після якої вони змушені були звільнити значну територію Волині і Поділля. Але через деякий час, внаслідок нової навали монголо-татар, територія Волочиська надовго попадає під іноземне іго. В другій четверті 14 століття місцевість Волочиська в складі Волині була захоплена Литовським князівством. В цей період Волочиськ входив до складу Кузьминського повіту, який охоплював територію Південної Волині. Вперше згадується Волочиськ під назвою села Волочище в Подільському акті князів Збаразьких від 9 липня 1463 року. До цього село Волочище належало волинському магнатові князю Василю Збаразькому, після смерті якого за Подільчим актом 1463 року воно перейшло у володіння його сина Семена Збаразького. Недалеко від Волочиська, в південній частині цього краю, проходив Чорний шлях, один з головних шляхів татарських набігів на українські землі. В кінці 15 століття Кримська орда сильно спустошила Кузьминський повіт, вціліла лише незначна кількість поселень.
Татари захопили і Волочиськ. Князі Збаразькі в 1572 році брали участь в битві з татарами під Вишнецем, в результаті якої їм вдалося повернути назад собі Волочиськ. В 1518 році Волочиськ переходить до спадщини у володіння маршалку землі Волинської князю Константину Івановичу Острозькому. Але незабаром він знову повертається у володіння князів Збаразьких. В 1545 році Волочиськом володіє князь Михайло Збаразький. З цього часу село в документах іменується вже Волочиськом. В середині 16 століття у Волочиську розвивається торгівля. Він починає торгувати з іншими містами України. Сюди приїжджають купці з міст Кременця, Збаража та інших. Кременецькі купці скаржились на князя Михайла Збаразького, що він у Волочиську велике мито з від воза бере. У Волочиськ завозили гончарні, камінні, дерев'яні, залізні, текстильні і ремінні вироби. Звідси вивозили зерно, худобу, шкіри. Вступивши в торгівельні зв'язки з містами України, Волочиськ зростає економічно. В 1556 році поміщик князь Владислав Андрійович Збаразький одержав від уряду право на закладання у Волочиську містечка. В 1583 році у Волочиську нараховується 135 димів і 675 жителів. В цей час Волочиськ перетворюється у торгівельно-ремісниче містечко, багато жителів якого займаються торгівлею і ремісництвом. В 1569 році Волочиськ попадає під владу Речі Посполитої. З цього часу аж до 1793 року містечко входило до складу Кременчуцького повіту Волинського воєводства. Як свідчать документи того часу, населення Волочиська в 1580 році сильно потерпіло від пожежі. Польські жовніри спалили майже все містечко. Люди стали настільки бідними, що навіть через 3 роки після цього не могли сплатити податку. В 1583 році в містечку, крім торгівельно-ремісничих домів, нараховувалось 42 бідних халупи жителів, яких вели злиденний спосіб життя. В Південну Волинь у 1593 році вторглися кримські татари, які суцільно спустошили міста і села цього краю. В 1595 році в районі Волочиська загін Северина Наливайка розгромив ватагу кримських татар. Згодом Волочиськ стає волосним центром. До складу Волочиської волості в 1629 році входило 14 навколишніх сіл: Поляни, Головчинці, Канів, Морозів, Лозова, Естерзія, Супрінів, Мислова, Немиринці, Федірки, Завалійки, Курники, Кривачинці і Промна, в яких разом із Волочиськом нараховувалося 409 димів. В самому Волочиську тоді було 198 димів. Волочиськом з усіма прилеглими до нього селами володів великий волинський магнат князь Юрій Збаразький, каштелян краківський. Зі смерті Юрія Збаразького погас рід князів Збаразьких, і Волочиськ по спадщині в 1631 році переходить у володіння князів Вишнівецьких. Він стає центром організації визвольного руху у волості.
На початку 1648 року у Волочиську був створений таємний осередок, який готував повстання проти польської шляхти. Тоді ж місцеві жителі вбили шляхетського пана. У вересні 1648 року козацькі війська Богдана Хмельницького розгромили польську армію під Пилявцями, звільнили Волочиськ. В травні 1649 року польські війська під командуванням коронного гетьмана Ланцкоронського пройшли поблизу Волочиська і укріпилися в Купелі. Козацькі війська в червні 1649 року знову вигнали поляків з цього краю. В цей час частина козацьких військ Богдана Хмельницького, переслідуючи противника, пройшла із Меджибожа через Волочиськ на Зборів. В 1653 році через Волочиськ знову пройшли козацькі війська Богдана Хмельницького, що вирушили із Бара до Жванцю. За Зборівським договором він залишався і надалі під владою Польщі. Незважаючи на величезні спустошення, вчинені татарами, турками і польсько-шляхетськими військами, в 17 столітті Волочиськ не припинив свого існування. З затуханням роду князів Вишнівецьких з 1695 року Волочиськом по спадщині став володіти її родич Юзеф Потоцький, воєвода Київський. В 1772 році Юзеф Потоцький продав Волочиськ разом з іншими маєтками коронному маршалу Фрідріху Мошинському за 1700 золотих. Фрідріх Мошинський був один із великих польських магнатів, власністю якого було 1694 десятин землі, 30 682 кріпаки, багато крамниць і промислових підприємств. В березні 1793 року в результаті другого розділу Польщі Волочиськ переходить до Російської імперії. З березня 1793 року по травень 1795 року Волочиськ входив до складу Ізяславського намісництва, після цього до Базалійського повіту Подільської губернії, а з серпня 1797 року аж до 1923 року, будучи центром Волочиської волості, належав до Старокостянтинівського повіту Волинської губернії. 8 серпня 1795 року у Волочиську була створена митниця. З того часу Волочиськ стає важливим пунктом у зовнішній торгівлі Росії. Через цю митницю вивозили з Росії різні сільськогосподарські продукти, велику рогату худобу, вовну. Із-за кордону, переважно з Австрії, ввозили камінні вироби, точила, коси, скло, столярні вироби, меблі, цитрусові, мінеральні води. На заході Росії із сухопутних митниць Волочиську належало перше місце по вивозу зерна. У 80-х роках 19 століття звідси щорічно вивозили по 4-6 мільйонів пудів зерна, пшениці і жита, а всього вивіз товарів у 1879-1883 роках в середньому складав 11,7 мільйонів карбованців.
У Волочиську в 60-х роках 19 століття постійно перебувало до 60 комісіонерів закордонних купців, які заключали торговельні угоди з російськими купцями. В кінці 18-го і на початку 19 століття граф Фрідріх Мошинський заклав у Волочиську волосний банк, збудував п'ятиповерховий кам'яний палац, приміщення школи, а також збудував палац на 4 версти на схід від містечка, поклавши цим самим початок новому поселенню, яке було назване його іменем – Фрідріхівкою. В 1866 році в селі Фрідріхівка уже налічувалося 58 дворів і 167 ревізьких душ. До початку 19 століття населення містечка було зовсім неписемним. До цього часу тут не було ніяких шкіл, лише в 1801 році у Волочиську була відкрита однокласна школа, в якій навчалась велика кількість дітей багатих міщан. Перед початком війни з наполеонівською Францією за розписом Михайла Івановича Кутузова в 1805 році у Волочиську розміщався Санкт-Петербурзький козачий полк Першої армії, якою командував Михайло Іванович Кутузов. З 1816 року Волочиськом став володіти далекий родич Фрідріха граф Гнат Мошинський, в якого у цьому маєтку в 1823 році налічувалося 2352 чоловіки кріпаків. Пізніше небагато часу Волочиськом володів його син Петро Мошинський. Волинський губернантський маршал Петро Мошинський приймав участь у декабристському русі. Він належав до таємного товариства об'єднаних слов'ян, організованого в Волині. Головною метою цього товариства було звільнення народу від самодержавства і кріпосництва. В 1860 році тут налічувалося 2576 жителів і 387 домів. В цьому році єврейське населення складало 49%, а в 1870 році уже 58%. Воно в основному займалося торгівлею і ремісництвом. В другій половині 19 століття у Волочиську виникає ряд промислових підприємств. В 1860 році вже працював пивоварний завод, який виробляв за рік 9 тисяч відер продукції на суму 900 карбованців, і свічковий завод, річне виробництво продукції якого становило 600 карбованців. В 1870 році був збудований Волочиський цукровий завод, яким володіло німецьке товариство «Збруч». В 1870 році через Волочиськ була проведена залізниця, яка стала з'єднувати Київ зі Львовом. Тоді ж було закінчено будівництво Волочиської залізничної станції, Підволочиськ був сполучений з Волочиськом. І це була перша колія, що поєднувала Галичину зі Східною Україною. 4 листопада 1871 року було відкрито залізницю до Підволочиська і Волочиська. Збулася мрія тих, хто прагнув з'єднати Чорне море з Балтійським, починаючи від Карла V і закінчуючи акціонерними товариствами.
З'явилася пряма артерія Одеса-Гамбург, і була вона в руках Галицького товариства. По ній перевозилось подільське збіжжя і худоба, чесько-моравське вугілля, продукти промислового виробництва Австрії і Німеччини. Залізниця Львів, Красне, Золочів, Тернопіль, Підволочиськ-Волочиськ стала для Галичини першою справді міжнародною лінією. По-перше, тому що Австрія домовилась таким чином з Росією про сполучення Львова з Одесою через Надзбручанський міст, а по-друге, тому що лінія ця прямувала далі на схід через Краків і Вроцлав до Гамбурга. З цього часу через Волочиськ значно зростає зовнішня торгівля Росії. Якщо в 1857 році через Волочиську митницю було вивезено товарів на суму 191 тисяча карбованців і ввезено на суму 20,9 тисяч карбованців, то в 1912 році ввіз складав 22,3 мільйона карбованців і ввіз 11,7 мільйона карбованців. 1 вересня 1876 року у Волочиську і Фрідріхівці було відкрито церковно-парафіяльні школи. Учителями з них працювали випускники Волочиської однокласної школи. За навчання, як і в однокласних школах, треба було платити, тому воно для дітей бідних селян було недоступним. З 1880 року у Волочиську працює телеграф. У травні 1881 року у Волочиську Фрідріхівці відбувся єврейський погром, спровокований царським урядом. Погромники декілька днів нападали на єврейські будинки, крамниці, майстерні, били людей, відбирали в них гроші. 1890-1891 роки виявились неврожайними у Волочиську і у багатьох селах з нового врожаю навіть не поверталось насіння. 1892 рік теж був засушливим, маловрожайним. В ці роки люди голодували, життя їх стало важким. Великий приплив в містечко робочої сили зробило її дешевою, заробітна плата дуже знизилась. В 1893-1894 роках у Волочиську перебував видатний російський письменник Олександр Іванович Купрін. Тут він проходив військову службу в 46-му Дніпровському піхотному полку, перебуваючи на військовій службі у Волочиську. Купрін формувався як письменник-реаліст. Економічне становище жителів Волочиська наприкінці 19 та на початку ХХ століття залишалося тяжким. З великої маси безземельних селян 88 чоловік в 1899 році займалися ремісництвом. Із них 35 працювали мулярами, 30 шевцями, 15 теслярами, 5 ковалями, 2 кушнірами, 1 кравцем. Вони змушені були кожен день шукати собі заробітку. Селяни, які мали коні, перевозили вантажі на станції та митницю. Чимало з них займалося торгівлею, тобто перекупкою різних продуктів. Через відсутність пасовищ корів у селян майже не було. Убогими виглядали селянські хати, зліплені з глини, покриті соломою, складалися з однієї кімнати, підлога в кімнаті вбивалася землею. Взимку палити не було чим.
Одяг селяни носили із самотканого полотна, рідше із сатину і ситцю. Масове жебрацтво – постійний супутник жителів Старого Волочиська. На 1 січня 1899 року у Волочиську налічувалося 510 дворів і 3378 жителів. Не дивлячись на наявність в містечку двох шкіл, письменних в 1899 році було лише 325 чоловік, тобто менше 10%. Із цієї кількості читати і писати вміло 204 чоловіка і тільки читати 121 чоловік. В кінці 19 століття лікарів у Волочиську не було. За медичною допомогою селяни звертались до бабів-шептух, які лікували хворих нашіптуванням, травками, п'явками і горшками. Клубів і бібліотек в містечку не було, єдиним місцем дозвілля для бідноти була корчма. До початку Першої світової війни тут стояли 12-й Драгунський Стародубський полк, 3-й Оренбурзький козачий полк і 19-та прикордонна Волочиська бригада. В Першу світову війну Волочиськ перебував у прифронтовій зоні, іноді бої проходили на його території. В 1914 році біля Волочиська заплаві річки Збруч австрійці завдали поразки російським військам, знищивши майже всю гвардійську кавалерію. У квітні 1916 року у Волочиську перебував видатний російський полководець генерал Брусилов, який в Першу світову війну командував Південно-Західним фронтом. 5 квітня 1916 року він у Волочиську провів нараду командуючих арміями Південно-Західного фронту. На цій нараді командуючі арміями одержали завдання енергійного наступу проти австрійсько-німецьких військ. В результаті він увійшов в історію під назвою Брусилівський прорив. Під час цього прориву, який став переломним в ході війни, противник втратив біля 2 мільйонів чоловік, у тому числі понад 1,5 мільйона вбитими і пораненими 450 тисяч. Весною 1918 року селяни Волочиська і всієї Волочиської волості відмовилися брати участь у польових роботах на поміщицьких полях та обробляти влітку цукрові плантації. Власті намагалися силою примусити їх працювати. 15 липня 1918 року розпочався всеукраїнський залізничний страйк. Застрайкували тоді і волочиські залізничники. Велика залізнична магістраль була на довгий час паралізована. Незважаючи на репресії німецьких властей, волочиські залізничники стійко і організовано продовжували страйкувати. Страйк прийняв затяжний характер. В розкішних палацах графа Людовіка Ледуховського, якого розстріляли під час революції, були розміщені дитячий будинок, школа, культурно-освітні і державні установи.
У березні 1923 року Волочиськ став центром Волочиського району, утвореного з Волочиської, Маначинської і частини Авратинської та Купельської волостей Старокостянтинівського повіту. В зв'язку з тим, що містечко Волочиськ знаходилося на близькій відстані від кордону, райцентр був розміщений на станції Волочиськ в селі Фридрихівка, яке пізніше було перейменовано на Волочиськ і тепер злилося з Старим Волочиськом. Внаслідок репресивних методів колективізації у Волочиському районі протягом 1930-1931 років були розорені не тільки заможні господарства, а й господарства значної частини середняків, яким не під силу було витримати тверді завдання по хлібопоставці. Сотні вмілих, старанних господарів потрапили до таборів ГУЛАГу, а їх сім'ї були вивезені до сибірських спецпоселень. Великих успіхів досягли промислові підприємства. Цукровий завод було реконструйовано, обладнано новими машинами і апаратурою. В 1940 році він уже випускав за добу 1400 центнерів цукру. Цегельний завод збільшив виробництво продукції з 2 мільйонів штук цегли в 1928 році до 4 мільйонів у 1940 році. Крім того, працювала дзеркальна фабрика, маслозавод, електростанція. В містечку працювали 8 підприємств побутового обслуговування і громадського харчування, кілька магазинів, діяла лікарня на 40 ліжок, поліклініка, пологовий будинок, жіноча і дитяча консультації, фельдшерський пункт, аптека. Дальшого розвитку набула освіта й культура. Серед дорослого населення було повністю ліквідовано неписьменність, працювали дві початкові семирічна, а з 1934 року середня школи, будинок піонерів. В 1940 році діяли три дитячі садки. В 1932 році було відкрито сільськогосподарський технікум, який готував молодших агрономів і зоотехніків. Згодом його перевели в село Дзеленці. До послуг жителів був будинок культури, кінотеатр і чотири клуби. З липня 1941 року у Волочиськ вступили німецькі війська. Було встановлено окупаційний режим, який зберігався до березня 1944 року. В серпні 1942 року на околиці міста Волочиськ було розстріляно 8634 чоловік єврейської національності, в тому числі 22 радянських військовополонених. В селі Купелі було розстріляно 261 чоловік єврейської національності. Всього за період війни було замордовано 9297 чоловік, а 3982 вивезено на примусові роботи до Німеччини. 17 березня 1944 року місто Волочиськ було визволено від німецьких окупантів.
Територія району остаточно була звільнена 23 березня 1944 року. В боях за визволення Волочиська загинуло 427 солдатів і офіцерів радянської армії, а за визволення району 1684 чоловіка. В цілому фашисти завдали населенню району збитків на суму 107,8 мільйона карбованців. 2474 жителі Волочиська за подвиги у Великій Вітчизняній війні нагороджені орденами і медалями. 6390 жителів району полягли смертю хоробрих на фронтах Великої Вітчизняної війни. З перших днів визволення розпочалася відбудова. Вже в березні було відбудовано маслозавод та інкубаторну станцію. В 1947 році почав працювати цегельний завод, у 1950 році – цукровий. Великі зміни у промисловому і соціально-культурному житті міста відбулися в 60-ті роки. В 1965 році побудовано плодоконсервний завод, у 1966 році швейну фабрику, в 1968 році філіал Ленінградського конденсаторного заводу «Кулон», цегельний завод Міжколгоспбуду, завод металовиробів «Метеор», хлібокомбінат. В 1970 році комбінат хлібопродуктів, цегельний завод «Керамік», в 1971 році сироробний завод, а також машинобудівний завод, філіал Запорізького виробничого об'єднання «Мотор Січ». На сьогодні Волочиськ є розвинутим аграрно-промисловим містом з чистими охайними вулицями та привітними людьми. У місті працюють компанії «Агробізнес», «Вітагро», ВАТ «Мотор Січ» та багато дрібних та середніх підприємств. У місті вирує культурне життя, проводяться спортивні змагання. Місто пишається чемпіоном світу з пауерліфтингу Вадимом Довганюком. Жителі Волочиська активно займаються волонтерством, чимало серед них учасників АТО. Я люблю своє місто і вважаю його, недарма називають перлиною на Збручі.